Всім привіт! Найкращого онука, племінника та братика Тадейчика Кудревича, який на даний час проживає в Америці, із чудовим п'ятирічним ювілеєм сьогодні, 6 квітня, вітають дідусь Андрій, бабуся Орися, прабабуся Марія, тітка Таміла та Оксана з чоловіком Олегом і сестричка Міланочка. Наш дорогенький імениннику, ваф! Бажаємо тобі багато хороших друзів і улюблених іграшок, великих і малих успіхів, виконання будь-яких бажань, гарного настрою та щасливого життя. Не бійся братися за щось нове, ризикувати і сподіватися. Нехай твоє життя буде сповнене пригод, знань, яскравих емоцій та радісних моментів. Бажаємо, щоб дитинство твоє було дуже веселим, серце завжди залишається ніжним і нехай твоє життя буде справжньою казкою, повною чудес. З днем народження! Ваф!
Це особливий день для тебе. Своїй удачі ніжно посміхнись, посміхнись. Бо зорі падають із неба, бо зорі падають із неба, що мрії всі твої збулись, збулись. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості, мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Життя хай буде наче свято. Сім'я пишається твоїм ім'ям, твоїм ім'ям. Добра та успіхів багато, добра та успіхів багато, здоров'я й довгих днів твоїм батькам. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, Душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості, мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка, у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості, мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю, я щиро на довгі щасливі літа.